Катастрофа. Ви помічали, що дуже часто ми мріємо про якусь суму, а не те, на що ми її будемо витрачати? Я думаю, всім знайоме такі відчуття, коли тобі недостатньо. Типу, о, отака реакція, окей, буду робити далі. Жила в програмах відкладеного життя, що от колись буде краще, колись я собі те дозволю, а сьогодні ні-ні-ні, я економлю, я збираю чи щось таке. Страх нестачі грошей не має нічого спільного з грошима. Що, друзі, всім hello! Я так неочікувано виходжу, тому що стільки справ, але я маю для вас записати послання, тому що вже давно планувала поговорити про ці думки, вони вам багатьом потрібні, я точно це знаю, тому що це секрет, який я хакнула так само, і, повірте, стала від цього набагато-набагато щасливіша, і це вам теж раджу. <laughs> Сьогодні ми поговоримо про любімі програми, які зв'язані з грошима, які страхи, блоки, тригери в тілі нас на цьому спіткають, і як від цього позбутися, тому що це найстрашніше, <laughs> мабуть, те, що є. І мені здається, що багатьом з нас на генному рівні реально це передається, тому що це йде від батьків, якісь там установки, дружба з грошима, через контент, який ми дивимося з дитинства, що багаті – це погані люди, якісь там, не знаю, злодії, от завжди там принци, королеви, вони у фільмах завжди якісь отрицательні персонажі, і від цього наша теж психіка формує, що багатим не можна стати чесно, в добрі, в благословінні, а що є якісь умови, що нібито люди досягнули цих результатів нечесним трудом. Але це все фейк, <laughs> це просто програмний рівень, який нас до цього веде. Я хочу розповісти і власну історію теж, і думаю, що вона багатьом буде близька, тому що тригери, зв'язані з фінансами, вони спіткають реально всіх. Чому це найбільше маркетингова, там, не знаю, революція, стань мільйонером, хочу швидко заробити гроші, тому що гроші, гроші, гроші – це, знаєте, мабуть, найлегше, чого можна бажати, коли ти не маєш амбітних класних цілей. Ви помічали, що дуже часто ми мріємо про якусь суму, а не те, на що ми її будемо витрачати. Ви помічали, що ми собі ставимо якісь реально задачі, дедлайни, а далі не знаємо, що з цим робити. От в мене таке, до речі, було. Мій чоловік, наприклад, любить відкладати гроші, це теж класний навик, але мені от особисто не подобається відкладати, коли я не розумію, на що, в мене немає тоді мотивації, і до мене це тоді не працює. А ще, я думаю, всім знайоме такі відчуття, коли тобі недостатньо.
І ти, неважливо, яка б сума в тебе була в кишені, тобі здається, що все пропало, це кінець, більше потоку грошей не буде, не знаю, там, особливо бізнесмени, підприємці, які працюють на себе або тільки починають. Я думаю, що це проблема. У мене особисто був навіть такий симптом і тригер, я не знаю, в мене просто перехоплювало дихання, напрягалася отут мишця, і знаєте, це реально як зажим в тілі. Все було, що зв'язано з фінансами. Радість від того, що вони приходять, да, була. Радість від того, що вони йдуть, ні. Мені завжди було шкода. Я, до речі, дуже теж довго жила в програмах відкладеного життя, що от колись буде краще, колись я собі те дозволю, а сьогодні ні-ні-ні, я економлю, я збираю чи щось таке. Потім, коли я заробила свій перший мільйон, про це відео теж було на каналі, таким оцим <laughs> трудом конякой, і зовсім не так, як я очікувала. Я не стала, як ви бачите, пити бамбук, не доробила багато справ, і ремонт у мене теж йде і ніяк не закінчиться. Тому, коротше, нічого не змінилося, але після досягнення цієї цілі я зрозуміла, що будь-яку суму, яку б я собі не планувала, тому що, в принципі, ми пройшли з чоловіком шлях від побудови бізнесу, і ми там теж собі ставили якісь фінансові цілі, і ми їх проходили, і на різні суми у нас були теж різні, якби, іспитання життя, і я зрозуміла, що таку суму мені взагалі некомфортно в такому там процесі заробляти, тому що вона дуже сильно мене виматує. Насправді, що ми її умовно не реінвестуємо, не вміємо управляти з цими фінансовими потоками. Коротше, це теж, друзі, окремий навик, і фінансово грамотним бути – це окрема взагалі історія. Здрасте. Це моя молодша. Посиди тоді з нами. Але, друзі, життя йде, і в мене пропав цей тригер. В мене пропало це відчуття не до. І я сьогодні поділюся, як, можливо, і вам від цього позбутися. Ви маєте розуміти, що страх нестачі грошей не має нічого спільного з грошима, це взагалі не про цифри, це про стан, коли твоє тіло не відчуває просто і не бачить безпеки. І поки реально ти не змінюєш цей стан, ти можеш заробляти, працювати, старатись, але страх буде проявлятись і повертатись. І сьогодні я покажу механізм, який дійсно працює. Страх викликає завжди там, де ти не відчуваєш, що можеш впливати на своє майбутнє. Це тіло так реагує, ніби ти не в безпеці, оце, знаєте, стиснення, катастрофа. Є головна помилка, яка була теж в мене, намагатися заспокоїти себе цифрами, а не логікою. Я тут двох бігав мене обнімати.
Ну, где гусь?
А чого я гусь?
Гусачок.
Гобгей. Ой! Всі прийшли. <laughs> Ой, мамочки. Да, висота тебе много. Не находишь? Якої б суми ви не досягнули, це не буде працювати, тому що реально тригер не в голові і проблема реально в твоїх фінансах, бо вони завжди в тебе є, і повірте, Бог вас точно оберігає, бо у кожного в апріорі є, знаєте, як базовий фундамент цінності, і на вас навіть у вашій родині прийшли гроші, тобто якщо дитина народжується, в родині з'являється сума на неї. І, наприклад, батьки в цей момент багатіші, значить ваша дитина особлива, і для неї прийшло більше, ніж на вас. Це ви маєте розраховувати. Чому дуже багато людей саме стають успішними не наодинці, а коли в них будуються сім'ї, вони беруть під опіку тваринок. <laughs> У нас так було, да. Ну, це такі, <laughs> це, знаєте, як можливо, <laughs> можливо, теорія, але мені подобається і вона гріє душу. Коротше, дівчатки, мальчики, навіть якщо на вашому рахунку буде знаходитися сума шістьма нулями, в мене, наприклад, я пам'ятаю, в домі лежала там щось сімдесят, під сто, коротше, тисяч є. І що ви думаєте в цей момент? Я відчувала себе кайфово? Ну, у мене лежить така сума, знаєте, типу, можна робити, що хочеш, не знаю, там, прожити, не знаю, там, п'ять-десять <laughs> років, вообще собі ні в чому не відказувати, ісполнити будь-яку мрію. Там ще було в нас такий вибір, все-таки купувати будинок чи кудись інвестувати. Ми вибрали, слава Богу, будинок, і це, мабуть, було правильне рішення, але я не спала ночами, я не могла вийти з дому. В мене було стільки страхів, дефіцитів, і взагалі це не окей. Оце я розумію, чому, знаєте, кажуть, що багаті теж страждають, тому що у них з'являється новий фул проблем, вони реально бояться втратити. Тобто у вас точка А, нібито ви думаєте, що там буде краще з грошима, а у них точка <laughs> вже реалізації, і вони розуміють, що, блін, за грошима взагалі не стоїть щастя, любов, проявлення і кайф від життя, тому що це взагалі не дорівнює, гроші тут не при чому. Так от, що робила я, щоб позбутися цього тригеру? Насправді мені зараз взагалі пофіг, скільки в мене грошей на рахунку, мене не тригерить.
А, мінус, тому що робота є різна і є різні періоди, коли треба інвестувати, коли треба вкладати великі суми. Тому що, от, наприклад, у нас іде зараз інтенсивно ремонт, це кожного місяця дуже великі втрати, але ми ж маємо якось це робити, ми ж маємо жити і будувати цю концепцію біля себе, тому що по-іншому це взагалі ніяк не працює. Якщо у вас зараз тіло не брешить і у вас з'являються подібні тригери на будь-яку суму або на будь-яку дію, приходять до вас гроші, уходять у вас гроші. Якщо ви розраховуєтесь в магазині, у вас теж це викликає якийсь дисбаланс і е, тілесні якісь напруги, починайте працювати з цим. Просто перший крок – легалізуйте. Зрозумійте, що да, да, як би ви не знали, звідки це взялося, у вас є нейронна зв'язка, що гроші дорівнює тривога, гроші дорівнює недостаття, і е, що будь-яка сума вас не гріє. І що насправді, якщо щось зміниться у вас на рахунку і ви досягнете якоїсь вашої фінансової цілі, внутрішньо нічого не зміниться. Ми починаємо просто руйнувати цей нейронний зв'язок і заміняти його іншим. Я пам'ятаю свій стан, я сижу в машині, в мене знову лізуть якісь думки, тому що там якісь виплати, якісь, не знаю, зарплати, ще щось. А в мене, ну, типу, або немає, або є, або мені шкода. Коротше, ну просто вже це знову підіймається неприємний стан. Що я роблю? Я замість того, щоб ганяти ці думки, ой-ой-ой, ой-ой-ой, що робити, що робити, ой, капець, ой, капець, ой, недостатньо, недостатньо. Така я роблю собі стоп, я не приймаю це запрошення, дякую, і починаю їх заміняти. В мене всього достатньо. Я виплачую все в свій час. Я, <laughs> я хотіла сказати, я фінансовий магніт і закручую воронку. Ні, такого ще я не роблю, але попробуйте, вдруг це працює. Мене вже достатньо цьому світу, і гроші приходять без мого контролю. І вони завжди є. Все, це моя фраза. <laughs> Ви як хочете, можете закручувати воронки, казати, що ви в ізобілії, в багатстві. Це теж класно і це, до речі, взагалі не смішно. Я просто так емоційно про це говорю, в мене насправді йдуть мурахи. Друге, це повернення опори на себе. Ви маєте розуміти, що опора не в грошах, опора не в зовнішній думці про вас. Опора має знайтись десь всередині. І поки ви теж це не відчуєте тілом і в себе, ви маєте розуміти, що вас вже достатньо. Приклад, ви маєте розуміти, що вас вже в апріорі достатньо, що ви по праву народження, от уявіть, реально, народжується отакий малютьотьок, тьом-тьом-тьом-тьом, така головочка, такі ручечки, такі нозички. І е, батьки його люблять, ну просто вже е, всеоб'ємлюще. Тому що ця людинка, яка приходить нова у світ, вона бездоганна. Що, що, простите, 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 а що, а що помінялось, коли ви стали такою вже красивою тьотєю або дядей, вам, не знаю, там тридцять, сорок, двадцять років, різні категорії людей мене тут дивляться. Що помінялось? Почему у вас базово цей, цей навик просто втік?
Тому треба робити практику. Повернення, наприклад, до себе у дитинку, розуміти, що над вами є точно хтось, хто опікається, і це не мама, не папа, не чоловік, це щось вище, що реально може допомогти вам в будь-який момент. І чому мені взагалі подобається аналогія, що Бог – це тато. Тому що він реально тато, бо хто так заботиться і прощає своїх дітей, крім нього? Ніхто, тільки Бог. Бо люди, ми можемо ходити в образах, не прощать, не міняти свої думки про інших людей, якісь у нас такі теж установки, тра-та-та. У Бога такого немає, він приходить і завжди вам допомагає в будь-який момент, на будь-якому шляху, в якому би ви дупці сьогодні би не знаходились. Тому wake up. Просто знайдіть знов цю цінність в собі. Ви маєте розуміти, що це як звичка, страх нестачі, це не як алгоритм, його реально можна змінити. Це просто програма, бо тіло тільки з такою знайома і сприймає наш мозок, що це як безпечно. Типу, о, отака реакція, окей, буду робити далі. Але насправді, щоб зламати цю програму, треба просто новий досвід. Нещодавно е, моя гостя на подкасту розповідала, що в мозку є, як знаєте, дві подружки. Та, яка проявляє все у реальність, і та, яка зберігає цю пам'ять. І та подружка спрашує ту подружку, що ми сьогодні будемо показувати? І вона каже, а давай покажемо таку картинку, де ви в ізобілії і взагалі не боїтесь е, грошей. Вона така, да, давай. Отак це происходит. Понимаєте, просто перед тим, як замінити одну на іншу програму, треба мати візуалізацію того, а як може бути інакше. Де ми це бачимо? У інших проявах, дивимося подкасти, якісь такі відео, ловимо інсайти, беремо досвід інших і е, якби <laughs> вдихаємо його на себе. Працює тільки так, по-іншому ніяк. Як би це для вас тупо або смішно не звучало, бо я ж теж це проходила і так скептично до цього відносилась, ходила і казала, мені достатньо, я вже є.